Шановні жителі села Благодатне, у житті кожної людини буває багато свят – родинних, релігійних та загальнодержавних. Але є свята, які займають окреме місце в наших серцях. Без сумніву, одним з таких є День рідного села. У ці непрості для нашої держави часи нам так важливо бути єдиною згуртованою родиною, мати різні думки і погляди, але вміти чути один одного, знаходити компроміси та досягати бажаних цілей. Тож з нагоди Дня села вітаю всіх мешканців та бажаю мирного неба, злагоди, добробуту. Нехай у кожній домівці панує спокій, збуваються всі заповітні мрії. Зичу всім щастя та благополуччя. Нехай зростає та процвітає наша громада. Нехай в неї буде яскраве та щасливе майбутнє. Зі святом вас!
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я іду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.